Всіх вітаю! До трагічної дати двадцять шостого квітня пропоную зробити ось такий значок радіації в три де. Для цього нам знадобиться отакий циліндр розміром шістдесят на шістдесят. І не забудьте зробити більшість кількість граней, щоб він був такий гладенький. Одразу, мабуть, зробимо дуплікат. Він нам потім знадобиться. І до нього додамо отакий паралелепіпед шістдесят на тридцять. Але це буде нібито відрізання, отвір. Далі загру-, е, перевернемо догори, зробимо отакий вигляд і вирівняємо їх відносно краю та центру. Тепер виділяю оцей паралелепіпед, оцей циліндр і роблю їх дублікат. І саме в такій послідовності повертаю їх на мінус сто двадцять градусів. Це дозволить через центр круга поворачувати. Тепер один циліндр можна прибрати, який також дублювався, і згрупувати оце все діло. Таким чином ми отримаємо такий сегмент. Нам таких треба три, робимо дублікат, повертаємо його також на мінус сто двадцять градусів. І робимо ще дублікат, і Tinkercad сам зрозуміє, що його треба також розвернути. Отака гарна штука виходить. Ну, на глаз поки що розставляю центра, потім трошечки приближуючи більш детально, воно так гарненько одне до одного підставляється. Все, начебто зробили. Так, повертаємося до домашнього вигляду, це все діло групуємо і поки що його відставляємо. Відставляємо в сторону. Так, беремо тепер оцей циліндрик, що в нас був шістдесят на шістдесят, і робимо йому також дублікат. Але дублікатик зробимо трошечки вищий, опустимо трошечки нижче і зробимо його не шістдесят на шістдесят, а ну, п'ятдесят чотири на п'ятдесят чотири, щоб він був трошечки менший. Зробимо з нього отвір і вирівняємо це діло по центрах. Таким чином ми зможемо отримати ніби таке кільце, що ззовні буде шістдесят на шістдесят, а зсередини буде п'ятдесят чотири на п'ятдесят чотири. Це дасть нам можливість, ну, так би, три міліметри толщина цього кільця. Зроблю копію, дублікат, і зроблю ще менше, щоб розмір був п'ятдесят чотири на п'ятдесят чотири. Це буде також отвір. Зараз ми його можна на глаз, можна за допомогою вирівнювання вирівняти їх. І підставляю це два кільця на наш вже побудований Елемент з трьох трикутничків. Тепер дуже уважно слідкуємо. Треба оцей кільце, оце, що є отвором, трошечки його, ну, бажано зробити трошечки вище, там опустити, щоб воно знизу зверху виглядало. І виділяю оці трикутнички через Shift та оцей отвір, і групуємо їх. Отже, вийшла отака гарна штука. Тепер це все я виділяю і також групую. Ну, тепер залишилось мені всередині вирізати ще кружечок і додати. Для цього беремо циліндрик, як і минулого разу. Робимо його таким гладеньким, щоб він складався з шістдесяти сторін. Роблю розмір його десять на десять, невеличкий такий. І дублюю поруч ще один такий буде в мене, але розміром в два рази менше, п'ять на п'ять, наприклад. Ну, це все приблизно, але я отак вирішив п'ять на п'ять. Той, який десять на десять великий, то буде отвір, який ми виріжемо в нашій вже існуючій фігурі, в тій, що існує в нас вже. От виділяємо через Shift оцю фігуру і оцю. І кажемо вирівняти їх по центрах. Ось воно вирівнялось по центрах. Приближимо і подивимось, виберемо саму цю фігурку, що буде вирізатися, зробимо її трошечки вище, трошечки опустимо і, згрупувавши, об'єднавши, виділивши, згрупуємо. Отже, ми отримали такий отвір. І, виділивши дві ці фігурки, вставимо, відцентруємо їх, вирівняємо по центрах, і ось вона вже знаходиться всередині. Таким чином, згрупувавши все це, ми отримаємо такий великий, великий такий логотипчик радіації. Ну, зроблю такий кубик отворний, трошечки його донизу спущу, здублюю трошечки догори підніму, щоб отрималась така тоненька-тоненька, ніби ото кільце таке. І все це діло згрупую. Тобто таким чином я обрізаю, обрізаю зайві знизу, зверху. Все. Майже все готово. Треба трошечки тепер повернути, щоб воно було, ну, не, не лежало, а нібито так на нас дивилося. Для цього я поворачую, повертаємо на дев'яносто градусів сюди. Ну і бажано, можна і так розвернути, можна не розгортати, але я розгорнув ще на дев'яносто градусів отак. Єдине, що треба зауважити, що воно трошечки нижче базового нульового рівня, тому треба це діло також підняти за оцю чорну стрілочку догори. І можна тут написати, що вирівняти в ноль. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте колокольчики, коментуйте. На все добре!